І тут ми зупиняємося перед цими двома проблемами. Ці два питання перед нами стоять. Для чого тобі ті скарби перед лицем смерті? Кому дістануться ті скарби? І про що треба дбати, коли ти розумієш, що будь-який момент твоє життя може забрати у тебе? Християнство в своїй багатовіковій традиції закликає нас до того, щоб ми мали пам'ять про смерть. Пам'ять смерті. Не для того, щоб ми боялися, а для того, щоб вибудували справжню ієрархію. Що найголовніше і що найістотніше є в твоєму житті? Для чого ти живеш? І які найістотні скарби ти збираєш? І чи потрібні тим скарбам, які є найістотними, комори? Нам не треба боятися смерті. Ні за молоду, ні в старості. Бо все одно ми живемо тут і зараз. І смерть може припинити моє тут і зараз. І скільки не живе людина, їй все буде мало. І вона буде прагнути життя, радіти, що воно є, бажати зберегти його. І в будь-яку мить може його позбутися. В будь-яку мить. І людина повинна жити, якщо це християнин, так, наче ти живеш останній день свого життя. Тоді ти подумаєш, що робити із своїми скарбами земними, і які є скарби більш істотні.
Хіба не перед лицем вічності ми чуємо і сьогодні чули заклик Спасителя: візьми ярмо, візьми тягар, візьми хрест. Цей тягар може бути нестерпним, і це правда. І надзвичайно важким є хрест. І тягти вперед своє ярмо життєве надзвичайно важко. Але якщо ми знаємо для чого, так ми будемо і хрест нести, і ярмо тягти. Можливо, і життя будемо віддавати, хто по краплині, хто за одну мить, але будемо віддавати. Бо справжні скарби збирають ті, що, як сказано Спасителем, душу свою віддають за друзів своїх. Ото справжні скарби. Хто взяв хрест свій і іде, хто став біля рала і вже не оглядається назад. Нам треба це пам'ятати. Наші скарби, все-таки це скарби любові, це скарби жертовності, це скарби відданості. І той, хто несе такі скарби і збирає такі скарби, в нього нічого не можна забрати, бо все, що він мав, він вже віддав. Або віддає зараз. І він не буде рахуватися з тими, кому віддає. Бо беззастережне це прагнення віддати заради любові, заради спасіння інших. Бо якщо ми думаємо, що можна спастися поодинці, то це дурниця. Ми можемо врятуватися, лише рятуючи інших. І в тому єдиний порятунок для наших душ.
Христос нам каже, збирай скарби на небесах, збирай скарби в Царстві Божому. Царство Боже може оселитися в моїй душі. І той, хто хоч на мить відчув присутність в душі Царства Божого, розуміє, про що йдеться. Такої радості, такого натхнення ніщо нам не дає, як присутність Царства Божого в душі. Не треба думати, що ми для інших збираємо ті скарби, ми і для себе ж їх збираємо. Для душ наших, тільки для душ наших. Бо так, як душа радіє, коли здобуває Царство Боже, вона не радіє ніколи ніякі насолоди, ніякі скарби, ніякі багатства, ніякі здобутки. Все те, що ти зібрав, як наслідок своєї праці, свого життя, не має значення в порівнянні з тим, що ти відчуваєш в тобі Царство Боже. Ми маємо приклади, коли люди повністю забувають про себе. Люди віддають своє життя. Всі сили свої віддають за друзів своїх, задля любові, задля того, щоб звільнити наші душі, щоб вони були очищені, відкриті для спілкування з Богом і зрештою окрилені, натхненні і піднесені. Для того хтось спалює своє життя в творчості, в жертовності, в любові, у відданості, спалює на барикадах, спалює в битві.
Але проживши вже довге життя, починаєш розуміти, що оце найбільша радість, оце найбільший здобуток. І кращого не треба. Як все віддати, як спалити своє життя полум'ям любові, жертовності і відданості, полум'ям натхнення і творчості, і праці, і знов, і знов любові і натхнення. Спалити в тому щастя. Це так просто. Хай нам Бог допоможе в цьому.